Товариство, тут прозвучали абсолютно правильні слова. За що боролися наші славні пращури і що заповідали нам вибороти? Соціальну і національну справедливість. Що ми маємо на сьогоднішній день? В питанні національної справедливості ми з вами маємо уряд варягів, засідання яких проводяться російською мовою, тому що не всі патріоти українці, які знаходяться в уряді і кричать «Слава Україні!» і рвуть на хрести вишиванку на грудях, знають українську мову. Не всі члени уряду мають українське громадянство або мають не тільки українське громадянство. Не всі члени уряду вважають, що людина, яка живе в Україні, українець, повинен мати достойну зарплату, повинен мати справедливу пенсію, повинен бути господарем на своїй Богом даній землі. Вони прийшли сюди, вони заробітчани, вони тут не збираються жити. Вони розглядають це місце як місце тимчасового збагачення. Це точка зору уряду нинішньої влади на національну справедливість. А тепер подивимося на соціальну справедливість. Тарифи, зменшення зарплати, збільшення безробіття, падіння економіки, небажання уряду, небажання влади взагалі перейматися питанням про життя українців. Що нам пропонують? А давайте ми піднімемо ще податки, бо грошей не вистачає. А давайте ми ще позичимо МВФ, у МВФ гроші, за які будуть розраховуватися наші діти, не їхні. Їхні діти не збираються платити по тим боргам, які роблять зараз їхні батьки. Чи не так, товариство? І що? Ми маємо на все це дивитися, заплющивши очі? І ми не маємо права виходити на наші мирні протести. Ми не маємо права вимагати, відмагати від цих злочинців, відповіді дати українській громаді, українське суспільство. Ми маємо на це право і будемо це робити. Хіба ми не маємо права протестувати проти зради нашої країни? Маємо право і будемо це робити. Хіба ми не будемо йти на вибори? Будемо! Тому що коли всі ці перелякані, що сидять на тих Печерських пагорбах, розказують про політичну відповідальність і політичну оцінку, то якраз вибори є політична оцінка. І якраз партія, яка йде на вибори, вона бере на себе політичну відповідальність. І чомусь Свобода і всі націоналісти, які зараз виборюють наше право бути українцями і господарями на своїй Богом даній землі, не боїться відповідальності, не боїться подивитися в очі українському народу.
А Народний фронт на вибори не йде. А Народний фронт не хоче побачити 0%. Чи може вони більше наберуть, як ви думаєте? І вони кажуть, що для нас ці вибори не важливі. Звичайно, для них не вибори важливі. Для них важливо красти, красти щосекунди. І тому Яценюк і його вірний поплічник Аваков і пакують патріотів. І тому вони борються саме з патріотами, а не борються зі зрадниками, не борються з тими, що в Нацгвардії продають наше майно, на яке ми, люди, які платять податки, виділяли кошти. Чомусь ці люди всі на свободі, а патріоти сидять. Чомусь ті люди, які розкрадають мільярдами, не просто на свободі. Вони рухаються по всьому світу, а патріоти сидять. Чомусь ці люди не хочуть подивитися в очі народу і почути справедливу оцінку їхньої роботи. А питання риторичне і відповідь на нього проста. Тому що після того Яценюку треба уходити з посади прем'єр-міністра, бо не може людина очолювати уряд, яка має 0% підтримки від населення. Але якщо пан Яценюк вважає, що він таким чином сховається від відповідальності, то я його хочу дуже сильно розчарувати. На цей раз він нікуди не втече, як втік Клюєв. Він нікуди не втече, як втік Янукович. Ми за ним будемо йти по п'ятам, ще поки він прем'єр-міністр. Але він недовго буде прем'єр-міністром. І відповідь він нам дасть. І буде стояти перед народом навколішках, як стояв там на Майдані. Буде! Слава Україні!
Героям слава!